Від 1 липня у Чернігові почалося впровадження в тестовому режимі нової місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення. Тепер під час тривоги можна почути не лише звуковий сигнал, але й голосове оповіщення про її відбій. Старі ж сирени оснастили сучасними блоками запуску, щоб керувати ними дистанційно. Ця система також може передавати інформацію про ситуацію в зоні потенційного ураження, а також слугувати каналом зв'язку з екстреними службами. Ми запитали чернігівців, що ж вони думають про оновлену систему оповіщення.
Кому зручно, кому не зручно, можна так, як було, так і залишити. Але ж нові віяння, хто його знає, як воно правильно <laughs> зараз.
У каждого есть в телефоне оповещение. И кому надо, все спускаются. И кто не спускается, тот и не будет спускаться в бомбосховище.
Дуже гарно, що нове сповіщення з'явилось. В цілому нічого не можу сказати, бо йде війна, потрібно модернізовувати систему сповіщень, тому маємо, що маємо.
Так, чув. Ну, якщо чесно, це в Вінниці вчуся, то там таке, ну, практикувалося вже давно. Ну, на мій погляд, це дуже зручно, бо ну, не завжди, в принципі, не всіх є додаток, може ще тривога, так. Ну, в цілому це набагато зручніше, коли от сповіщає так для всіх, що тривога закінчилась, почалась.
Ну, она более громче. Тем более, если кто в низине живет, как Лесковица, так оно лучше слышно. А в центре, конечно, хорошо слышно.
Питання не в тому, питання в тому, що якщо її не буде взагалі, тоді добре. А як так, так це без різниці нема ніякої.
Мені кажеться, що нагнітає більше. Може, звикла до того звуку, який був попередній, тому а зараз якось більш тривожно.
Я знаю, что старая, как бы к ней уже отработана привычка. Вот, а новая немножко, конечно, будоражит. Непонятно, что происходит.
Зручно, що кажуть відбій. Зручно.
Ні, я не чув, але бачу по новинам, що встановили.
Не знаю, наче гучно.
А дитина сказала прикольно. Напевно, адаптація така вже у нас просто все. Ще не звикли? Ще не звикли, ну, в принципі, нормально. І гарно, що каже, що вже відбій, якщо там телефон десь залагав, то можна, в принципі, і почути на вулиці.